Студенти третьої групи освітньої програми «Міжнародна економіка» «Кіборги».
Кіборги.
Історія циклічна, українські герої вічні.
Два найяскравіших приклади боротьби сьогодення.
2014 рік. Кіборги билися за аеропорт, що був буфером між двома світами.
Вони вистояли, не вистояв бетон.
2022 рік. Маріуполь. Азов довів, що загартованіший за сталь.
Про них ми маємо зняти повний метр. Про пекло, яке було реальністю, а не кіно. Захисники Азовсталі. І перетворили майбутні мрії на розуміння, що є лише сьогодні.
Вмістити у валізу надію та залишки спокою, щоб вирушити невідоме.
Або зібрати в рюкзак всю честь і сміливість.
Щоб стати творцем бажаного майбутнього.
Ну що, тато, я обіцяв стати схожим на тебе. Я дотримався слова. Сподіваюсь, що не скоро побачимось. Максимум у сні. За тобою був Донецьк, за мною тепер Маріуполь.
Сірий, ти де так стріляти навчився?
Ну, батько в дитинстві часто до тиру водив, показував різні прийоми на полюванні. Я у всьому йому наслідувати намагався.
Сильно. А чого ще батько вчив?
Ніколи не боятися ворогів. Вчив робити так, щоб вороги боялися мене.
І невже нічого не боїшся?
Боюсь. Тримати вогонь і сидіти в окопах не в Маріуполі, а десь під Полтавою.
А мій син тиру не любив. Йому, бачте, краще малювати. Ніколи цього не розумів. Він же хлопчак. А оце дружина попросила купити йому пістолет, і тут я зрозумів, що краще тримати в руках пензля, аніж автомат.
Не знаю. Я тримала камеру.
Режисерка мала б бути. Закінчила універ, зняла дві короткометражки.
А як сюди занесло?
Знаєш, зараз не прикольно стояти за кадром. Завжди хочеться бути в головних ролях. А сьогодні ці ролі тут.
А як же кіно?
Кіно складу із ваших і моїх переказів. Азовстальців. Колись обов'язково знімемо або потрапимо в нього, хлопці. Колись, коли прийде весна.
Найби. Найби вже весна.
Скільки б не тривала боротьба, у ній переможе честь та сміливість.
За ними був Донецьк, за нами був Маріуполь.
За нами майбутнє України і кроки до становлення величності.